То я хотел бы начать свое выступление с тех событий, которые происходят сегодня в Японии, вернее, которые начались 11 марта этого года в Японии. То есть имеется в виду авария на атомной станции Фукусима-1. Прежде всего, какое место в, скажем, Японии занимает атомная энергетика по сравнению с Украиной? Как известно, в Украине производится ежегодно примерно 170 миллиардов киловатт-часов электроэнергии, в то время как в Японии примерно 1000 миллиардов киловатт-часов, то есть 1 триллион. Это в 6 раз больше, чем в Украине. В Японии атомная энергетика занимает 25% от всех мощностей, от всей вырабатываемой энергии, то есть это примерно 250 миллиардов киловатт-часов. У нас это примерно 60 миллиардов киловатт-часов. То есть в жизни Японии, которая является третьей в мире страной по уровню жизни, вернее, по, так сказать, промышленному развитию, атомная энергетика занимает существенное место, но не превалирующее, то есть всего лишь 25%. В Украине 50%, хотя установленные мощности атомной станции в Украине также составляют примерно 25% от всех мощностей, которые имеются в Украине. Но тепловая энергетика по-прежнему сегодня еще как бы лежит.
Так важливі ті технічні деталі, які там, про які розповідав пан Токаревський, що там відбувалося, як відбувалося. Важливим є факт той, що втретє у світі, ну, не втретє, очевидно, багато разів, але втретє саме суттєво, атомна енергетика продемонструвала, що вона поки що є вкрай небезпечною. І ті питання, що розглядаються сьогодні, що чи там відбудеться в Україні землетрус, чи ще яка-небудь подія, зв'язана із тектонічними зрушеннями, я вас запевняю, що очевидно, що цього не буде. Але аварії на атомних електростанціях будуть відбуватися, тому що атомна електростанція – це технічна споруда, і помилки, і різні недоліки, пов'язані з експлуатацією, завжди будуть. І рано чи пізно відбудеться четверта аварія, а можливо і п'ята. І це буде, можливо, ще жахливішою аварія. І де вона відбудеться, ніхто сказати не може. Це абсолютно очевидно для всіх, хто пов'язаний з технікою, і будь-які запевнення, що цього десь у когось не може бути, в принципі, я думаю, що це неправда.
Для Економіки України на сьогоднішній день одним з, ну, таких, я б сказав, перших трьох питань її конкурентоспроможності стоїть питання енергоефективності. Тому у нас в міністерстві ведеться постійна робота з цього приводу. І ця робота ділиться на дві, скажімо, частини. Перша частина – це стосовно енергоефективності в галузях промисловості української. Ви всі знаєте, що в нас такі галузі, як металургійна, хімічна галузь, це тільки крупні галузі називаю, потребують значного переозброєння, модернізації виробництва, бо вони втрачають з кожним роком свою конкурентну здатність. І у нас є в міністерстві галузева програма енергоефективності, вона розроблена до 2020 року. Там дуже-дуже багато заходів, це серйозний документ по всім галузям промисловості. І реалізація цієї програми дозволить створювати більш конкурентноспроможні наші галузі. І тут співпраця з нашими іноземними партнерами дуже важлива, бо ми не обладаємо всіма технологіями, які потребують сьогодні наші галузі промисловості. І ведеться робота і з європейськими, і з тими ж японськими компаніями, і з компаніями інших країн світу щодо впровадження нових технологій, а, скажімо так, нова технологія, фактично кожна є енергоефективною. І все більше і більше уваги урядом України, президентом приділяється цій співпраці, створюються державні програми, які дають змогу, наприклад, є постанова уряду 444 розмитнювати обладнання енергоефективне без сплати ПДВ та митних податків. Цей механізм, на наш погляд, треба вдосконалювати і взагалі його розповсюдити на все енергоефективне обладнання, нове обладнання, яке ввозиться в Україну, бо економіка цього і галузі промисловості потребують.